Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні буде огляд класного мотоцикла Tour Enduro від компанії Spark.
Smoke curls, serpentine in the air. Hoodie up, shadows dance, don't care. Clock ticks slow, but my mind moves faster. Every thought ricochets.
Отже, моделька в нас SP300 T5, ну в народі його називають Т5. Т5 мотоцикл. На 300 кубічних сантиметрів, має 22 кінські сили в собі, повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Двигун одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з балансувальним валом, розвиває швидкість до 130 км на годину, а допомагає йому в цьому шестиступенева механічна коробка передач. Даний мотоцикл у нас йде з інжекторною паливною системою, тому забуваємо абсолютно про налаштування карбюратора в холодний час з підсосами, не буде ніяких таких додаткової уваги. Отже, цікавий мотоцикл вже з інжектором, вже із АБС, ну зараз ми до нього дійдемо. Багато чого в ньому є і, в принципі, цінник не настільки там високий, щоб це була непідйомна сума. Багато мотоциклів стрітів на карбюраторах коштують приблизно так. Це сума коливається до 100 тисяч гривень, 98-99, не пам'ятаю точно. За посиланням буде сама точнісінька <laughs> вартість актуальна на той день, коли ви переглядаєте це відео. Отже, колеса. А колеса в нас 17 позаду і 17 попереду. Дискові гідравлічні гальма також попереду та позаду. І гальма в нас із системою АБС, як на переднє, так і на заднє колесо. Круто? Я вважаю, що круто. Сидіти на даному мотоциклі дуже зручно, він двомісний, звісно, що позаду також вашому пасажиру буде комфортно перебувати, тому що підніжки відкидні, є поручні, за які триматись є. Та й, в принципі, сюди можна кофр, тому що це тур ендуро. Без кофрів нікуди. Но в комплекті, на жаль, тут не йде кофри. Якщо захочете, можете поставити свій. Далі. Сидіти зі зростом 1,82 м на ньому комфортно. В принципі, ну, він, до речі, досить легкий мотоцикл, тобто не такий, як більшість тур-ендуро, які такі важкі, валки. Ні, він досить гарно підійде навіть і для міського середовища, пересування по місту досить легко.
Cracks, watch the earth split Wide waves crash silent, but I still feel the tide. Eagle eyes watch, but they never see the soul. Tunnel vision, but the heart pays the toll. Blades on the wind, sharp whispers in my ear, slow motion, but the end feels near. Reverb on my
Щодо оптики, у нас, до речі, ось такий захист двигуна, на якому встановлені додаткові габаритні вогні. І оптика в нас ледівська, світить класно. І понизу ще є лінза. Також щодо ситуації за кермом, то в нас, в принципі, все ергономічно, практично, все під рукою, що потрібно. Є ось такий захист для рук, на яких, до речі, дублюється аварійка, яка тут присутня. Цифрова приборна панель, все, що потрібно, тут зображено, можна налаштовувати різні якісь моменти, пробіг, час. Да. Ну і це керування самими налаштуваннями. Тут у нас аварійка, все по світлу, ну, все як завжди. Комплектується, до речі, двома ключами та двома пультами. Ключі от такі. Хищ! Можна ще когось залякати, якщо потрібно, але краще не потрібно. Щодо ходовки, то вона в нас функціональна, тому що попереду вилка перевернутого типу, до речі, дуже-дуже м'якесенька. Класно відпрацьовує на нерівностях. І позаду моноамортизатор з прогресією, налаштовувати його також можна. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоцикл, можете перейти за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна про нього інформація і вартість, звісно, що тоді, коли ви переглядаєте це відео. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі такого мотоцикла, чи, можливо, ви вже катаєтесь на ньому. І підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавого. Дякую за перегляд та до нової зустрічі. Всім па-па!